Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! Продовжуємо серію головоломок під назвою Колба. Минулого разу ви відгадували початкові три рівні складності, а в цьому відео пропоную слідуючі більш складні заплутанки. Увага на екран! Доведу до відома, що зараз буде четвертий рівень складності. Та нагадаю, у вас тридцять секунд на роздуми. І ще продублюю завдання. Потрібно вирішити, бабуся чи дідусь будуть насолоджуватися смачним молоком, якщо його наливати через ось таку колбу. Час пішов. Час вийшов. Наливаємо молоко та дивимося, хто ж його отримає. І це буде дідусь, бо склянка під номером два належить дідусеві. Добре, далі п'ятий рівень складності. Та нова колба. Час пішов. Час вийшов. Заливаємо молоко в колбу.
І молоко потрапляє в склянку під номером один, а це склянка бабусі. Тому правильна відповідь – молоко отримує бабуся. До речі, мені дорікнули, що ємність з молоком одна й та ж, і там повинно закінчуватися молоко. Але не переймайтеся. Після кожного рівня ми замінюємо стару пляшку на таку ж нову. Але робимо це так, щоб ви не помічали та не відволікалися від головної мети – відгадувати заплутанки. Тож переходимо до шостого рівня складності, починаючи з якого до нас приєднуються ще дві дійові особи, які також полюбляють молоко. Це жінка та чоловік. У жінки буде склянка під номером три, а у чоловіка, відповідно, під номером чотири. Тепер є чотири претенденти на смачне молоко. І хто ж його отримає, якщо молоко наливати через от таку колбу? Час пішов. Час вийшов. Наливаємо. І наповнюється склянка під номером три, яка належить жінці. Правильна відповідь – молоко отримує жінка. Чудово! Наступний сьомий рівень складності та нова колба. Час пішов. Час вийшов. Починаємо наливати.
Правильна відповідь – бабуся. І остання в цьому відео головоломка з восьмим рівнем складності. А ось для цього рівня і колба. Час пішов. Час вийшов. Заливаємо молоко в колбу. Цікаво, наповнюється відразу дві склянки під номером два та під номером чотири. Отже, вірна відповідь: молоко отримує дідусь та чоловік. Гаразд, завершую друге відео про заплутанки. Далі буде ще складніше. До наступної зустрічі! Лик, лик!